Бійці АТО потребують більшої підтримки, адже ситуація на сході України дедалі загострюється. Наш кореспондент Сергій Зленко дізнавався, що збирають волонтери для наших військових та як їм допомагають.
Син волонтера Георгія Туки боронив Донецький аеропорт, а нещодавно кіборг потрапив до шпиталю. За словами Георгія, довелося робити операцію через хворобу. Утім, батько кіборга продовжує збирати допомогу для учасників АТО. Пропонує українцям дарувати воякам непотрібні автівки.
Если у кого-то есть, стоит про запас какой-нибудь, даже тот же самый УАЗ четыреста шестьдесят девять, и вы им уже не пользовались лет десять-пятнадцать как минимум, отдавайте его ребятам, он принесет немало пользы.
Зараз бійці АТО гостро потребують не продуктів харчування, а складних технологічних приладів, так вважає координатор ініціативи «Повернись живим».
Это приборы ночного видения, тепловизоры. Уже мы не выиграем войну ни формой, ни каской, ни мешком картошки. Вот. Это все, что можно поставить на автомат и лучше видеть, особенно ночью. Это все, что можно одеть на голову и лучше видеть. Это тепловизоры, которые позволяют обнаруживать засады, которые позволяют видеть даже замаскированного врага, как бы он там грамотно не крался. Да? Это связь.
За словами волонтерів, траплялося, їхню допомогу розкрадали. Тоді активісти на певний час припиняли допомагати таким підрозділам, допоки там не наводили лад. Також привезене обладнання неможливо закріпити за певною воєнною позицією або бійцем. Тому помічники фронту пропонують Міністерству оборони запровадити електронний облік допомоги.
Электронная карточка бойца, у которого было на, ну, на его оприходовалась его там униформа, все материально-технические ценности, в том числе э, спецснаряжение, которое он на данный момент обладает. То есть, условно говоря, когда при выводе или ротации он должен это передать назад в командный пункт, и это всего с него автоматически электронно снимается и, соответственно, передается новому. Я надеюсь, что это повысит просто прозрачность.
Поки ж волонтери констатують, дані про надходження допомоги на передову до центрального штабу нерідко не доходять. Сергій Зленко, Сергій Наконечний, ТВі.